Друге коло чемпіонату «Ураган» розпочав з нічиєї у Луганську. До суботньої гри на ЛТК-арені лише івано-франківці з усіх команд екстраліги не втрачали тут турнірних очок. Гості з самого початку матчу притисли телефоністів до власних воріт і на 10-й хвилині Роніньо елегантно перекинув голкіпера і відкрив рахунок. За 6 хвилин подвоїв перевагу драконів уже Тарас Королишин. Але не минулої хвилини якраз Іванов красивим ударом у дальню дев'ятку скоротив відставання. А згодом ЛТК після дальнього пострілу Пічкарова зрівняла рахунок. На початку другого тайму «Ураган» завдяки влучному удару Максима Павлюка знову вийшов вперед. Втім, ненадовго. У відповідь Олександр Вершинін після розіграшу кутового забив ще більшої дистанції. 3-3. Підопічні Сергія Гупаленка мали кілька хороших нагод, щоб знову відзначитись. А на 36-й хвилині обидві команди обмінялись небезпечними моментами, влучивши у стійку та поперечину. Наприкінці вихід Будняка п'ятим польовим не допоміг драконам вирвати перемогу. Наразі івано-франківці залишились на четвертому місці, а цієї суботи у центральному матчі дев'ятого туру «Ураган» прийматиме львівську «Енергію». Початок о 14-й годині.